Не встигли відремонтувати, а вже є кому понищити. Щойно на проспекті Свободи облаштували велодоріжку, як там уже почали паркувати автівки.
Телефонував телефон, і я вирішила, бо там дуже сильні пробки, і я вирішила призупинитися, щоб поговорити в телефоні.
А знаєте, що тут велодоріжка?
Так, я вже з'їжджаю, я навіть не виходжу.
Проте наступний водій на камеру мовчить, мов риба.
Чому ви тут паркуєтесь?
Усією родиною вирушають до різдвяних будиночків. Тим часом з'являється інспектор ДАІ, але від камери теж утікає.
Ще нікого не знайшли. Ось ще йду далі шукати.
Львів'яни пішоходи погоджуються, таке паркування неприпустиме, однак частково порушників виправдовують.
Багато людей, які приїжджають на Майдан, приїжджають навіть на автівках. Тому на даний момент це необхідно.
На велодоріжках, так?
В загальному, звичайно, погано, але іменно зараз на цей період це нормально.
Ну, треба ще, напевно, зробити, окрім велодоріжок, ще парковки для автомобілістів.
Однак тепер працівники ДАІ не лише пояснюватимуть водіям-порушникам, що паркуватись на велодоріжках не можна, а й штрафуватимуть, запевнив керівник міської міліції.
Сьогодні вже провели робочу нараду, і я думаю, що ми обов'язково зробимо висновки і будемо відпрацьовувати це більш ретельно, саме залучаючи і засоби масової інформації також. По евакуаторам зараз вивчається виконавчим комітетом Львівської міської ради і УДАІ області. Будуть прийняті певні рішення, ми обов'язково будемо залучати.
Обіцяють ще й залучати евакуатори.